Сьогодні ми з вами зазирнемо за лаштунки життя зірок футбольного клубу Рома. Вони виблискують на полі, але хто підтримує їх за його межами? Давайте познайомимося з чарівними та сильними жінками, які надихають, мотивують і додають фарб до життя наших улюблених футболістів. Історії кохання, виклики та гламур – все це чекає на вас у цьому захопливому відео. Приготуйтеся дізнатися більше про те, як ці дівчата і дружини стають справжніми зірками поза футбольними трибунами. Дружина Довбика теж там буде, не турбуйтеся. Погодьтеся, звучить доволі цікаво. Тоді давайте поринемо у цей світ краси разом. Але спершу хочу вас попередити, що якщо ви зараз за три секунди не встигнете підписатися на канал ФУТГРАМ, ваша улюблена команда програє наступний матч. А ще не забудьте про коментар та міцну вподобайку. Якщо все зробили, давайте починати. Нова дівчина Матса Хуммельса викликала справжній фурор на червоній доріжці золотого м'яча двадцять двадцять чотири. Її обранець нагороду не забрав, але навіщо та нагорода, коли поруч з тобою така красуня? Звуть цю чарівну пані Нікола Каваніс. Одразу скажу, ні, вона не латвійська родичка Едінсона Кавані. Дівчина німкеня, вона на десять років молодша за Хуммельса і, як не складно здогадатися, працює моделлю. При цьому вона співпрацює з агентством Munich Models Germany, а також іншими конторами подібного типу зі Штатів та Франції. Вона регулярно викладає в соціальних мережах приголомшливі професійні фотографії, а також знімки з повсякденного життя. В Інстаграм, наприклад, на неї підписано майже два мільйони людей. Нікола дуже полюбляє спорт, особливо її цікавить теніс, баскетбол та американський футбол. Зараз вас дивую, бо ця тендітна дівчина полюбляє ласувати не нектаром. Вона обожнює ліверну ковбасу із картопляним пюре. Пюрешечку я от теж полюбляю, от ліверну ковбасу, ну фе. Це ж який жах. Вибачте, якщо когось образив, хоча навряд мене дивляться коти. Щодо Ніколи, то вона якось зізналася, що як справжня німкеня обожнює пиво, однак не може його багато пити через те, що організм погано сприймає пшеницю. Як і всім професійним моделям, Каваніс не можна різко міняти імідж та тим паче робити собі татуювання. Мені доводиться погоджуватися з агентством, чи можу я піти до перукаря, уявляєте? Я не можу просто взяти і поїхати у відпустку. Мені також не можна робити татуювання. Переходимо до дружини опорника Роми Леандро Паредеса. Одразу скажу, в нього прям супер казкова історія кохання. Чимось нагадує історію Месі та його дружини. Хто знає, може в аргентинців так завжди. Коротше, звуть дружину Паредеса Каміла Галанте, і вона старша за нього на два роки. Паредес познайомився із майбутньою дружиною, коли йому було вісім років, уявляєте? Все завдяки футболу. Каміла – сестра одного з друзів Леандро по юнацькій команді Бока Хуніорс. Футболіст довго не наважувався зізнатися дівчині у своїх почуттях. Лише у п'ятнадцять років запропонував їй зустрічатися. З дозволу мами зробив татуювання на честь дівчини, і та не змогла відмовити. дві тисячі чотирнадцятого року пара приїхала до Італії. Леандро трохи пограв за К'єво, а потім опинився в Ромі, де й став зіркою.
За декілька місяців до переїзду до Верони у закоханих народилася дочка Вікторія. Син Джованні побачив світ уже в Римі, незадовго до підписання контракту із російським «Зенітом». Наразі ж пара знову у Римі і чекає на третю дитину. Нещодавно вони дізналися, що то буде хлопчик. До речі, весілля Леандро та Каміла зіграли лише у сімнадцятому році. Окрім дітей, у Каміли є свій власний бізнес. Вона створила власну торгівельну марку і займається виробництвом і продажем косметики по догляду за обличчям та тілом. Назва оригінальна – Каміла Галанте Косметіка. Дружина Паредеса дуже мила і трохи відрізняється від всіх пафосних моделей, які зазвичай оточують футболістів. Каміла зосереджена на родині і цим притягує чимало прихильників у соцмережах. Наразі за нею в Інстаграм слідкують більше одного мільйона людей. У мене на каналі значно менше, але саме ви зможете допомогти збільшити мою аудиторію. Підпишіться на канал ФУТГРАМ просто зараз і буде вам щастя. Нападник Роми Стефан Ель Шаараві дуже сильно приховує своє особисте життя, але я для вас знайду будь-кого. Знайомтеся, таємна дівчина футболіста Людовіка Пагані. Ефектна дівчина є діджеєм та, окрім музики, обожнює спорт. І це, в принципі, помітно по її фото, від яких важкувато відірватися. В Інстаграм за нею слідкують майже чотири мільйони людей. Можете і самі підписатися, там є на що подивитися. Окрім напівоголених фото, Людовіка також закінчила Міланську академію журналістики, а ще робить власний подкаст. Пауло Дібала та Оріана Сабатіні познайомилися у сімнадцятому році. На той момент обидва перебували у стосунках. Футболіст зустрічався з моделлю Антонеллою Кавальєрі, а актриса мала роман з аргентинським телеведучим Хуліаном Серрано. Молоді люди зустрілися на концерті Аріани Гранде. Нападник вже був підписаний на Оріану у соціальних мережах, але довгий час не наважувався їй написати. Після шоу американської співачки він відправив їй повідомлення. І спочатку дівчина навіть ну, не повірила, що їй пише відомий футболіст. Їхні перші зустрічі проходили в компанії спільних друзів. Після Дібала запросив дівчину на вихідні до Турина. Зустрівшись знову, вони більше не розлучалися. Спочатку пара не афішувала свої почуття. Офіційну заяву Дібала та Сабатіні зробили після чемпіонату світу вісімнадцятого року. Далі знайомство з батьками та спільне життя у Турині. Щоб довести серйозність своїх намірів, півзахисник збірної Аргентини зробив татуювання на лівій руці із зображенням очей своєї обраниці. Через сім років з моменту знайомства Дібала та Сабатіні одружилися. Все відбулося двадцятого липня двадцять четвертого року. Футболіст зробив пропозицію коханій в Римі біля фонтану Треві, опустився на травмоване коліно і подарував обручку. Окрім того, що Оріана є співачкою та моделлю, раніше вона працювала в похоронному бюро та вивчала бальзамування. Дівчина завжди цікавилася темою смерті і в якийсь момент вирішила реалізувати цей інтерес, здобувши освіту у сфері бальзамування. У одному з інтерв'ю вона розповіла, що навіть допомогла похоронному агентству Підготувати тіло до похорону, а Дібала підтримував її, супроводжуючи цю процесію. Цікаво, що нещодавно Оріана також шокувала шанувальників, зізнавшись у своїй бісексуальності. Крім того, вона наголосила, що дівчата її приваблюють навіть трішечки більше, ніж чоловіки. Довбик, ти це чув? Обережно там, не відпускай далеко дружину без нагляду. Ну от ми з вами дісталися і найцікавішого моменту відео, бо саме зараз ви дізнаєтеся, хто така та чим займається дружина Артема Довбика. Тривалий час друга половинка нападника збірної України та Роми Юлія була непублічною і мала закриту сторінку в Інстаграм. Здається, що це змінилося з переїздом до Жирони, бо після цього Юлія активно почала вести свій Інстаграм, а інколи навіть ділитися закуліссям сімейного життя. Зараз кохана нападника показує, що активно займається спортом, вивченням іноземних мов, а також веде консультації для бізнесів та проєктів, які лише збираються запускатися. Крім цього, Юлія постійно нагадує своїм підписникам про матчі команди чоловіка і ходить практично на кожен поєдинок Роми. Ну і звичайно, Юлія приділяє багато уваги донечці Кірі, яку народила Артемові у двадцять другому році. Юлія в одному з інтерв'ю пригадувала, що знала майбутню зірку футболу ще з першого класу. Вони разом навчалися та навіть сиділи за однією партою. Втім, стосунки пари почали розвиватися не у школі. Юлія та Артем почали зустрічатися, коли дівчина навчалася вже на першому курсі. Втім, тоді також не склалося. Доля вирішила, що парі ще ну не час будувати серйозні стосунки. Артем поїхав у Дніпро, а Юля вирушила до Києва, там вона навчалася. А вже коли дівчина була на третьому курсі, їхні стосунки стали значно міцнішими. Освідчився коханій Довбик у грудні дев'ятнадцятого, а от весілля зіграли у червні двадцятого. Нещодавно пара зачарувала всіх своєю красою на врученні золотого м'яча. Якщо хтось пропустив, Довбик потрапив до топ тридцять претендентів на цю нагороду. Треба віддати належне тому, що минулий сезон був справді нереально крутим для нього і для нашої сім'ї. Я зрозуміла, що він багато чого досягнув в минулому сезоні. В нього було багато нагород, титул Пічічі. Але, чесно кажучи, той факт, що він буде номінований в тридцятку найкращих футболістів, це навіть моїй суперпозитивній картинці життя було не сильно реалістичним сценарієм, зізналася якось Юлія. Пишіть в коментарях, яка дівчина чи дружина футболіста на ваш смак найкрасивіша. А також пишіть свої ідеї для моїх наступних відео, адже роблю я їх саме для вас. Дякую, що додивилися до кінця, підписалися та поставили вподобайку. Значить, скоро ми з вами точно ще зустрінемося. Бережіть себе та рідних. Слава Україні!